Доброго дня всім! Продовження попередньо викладеного матеріалу я хочу показати, нагадати тим, хто вже був знайомий з такою послугою, або розповісти тим, хто стикається з такою послугою вперше, як можна з допомогою електронного кабінету побачити стан розрахунків по обов'язковим платежам, різним видам податків кожному суб'єкту господарювання або громадянину. Отож, я покажу це на прикладі конкретного, конкретної фізичної особи. Для цього ми зайдемо в електронний кабінет. Як ви знаєте, в електронний кабінет ми заходимо за допомогою електронно-цифрового підпису, авторизуємось через меню «Вхід», обираємо електронний ключ. Ми потрапляємо в приватну частину електронного кабінету до підприємця, в даному випадку Степан Миколайович дозволив приймати в такому вигляді участь в нашому вебінарі. Отож, зверніть, будь ласка, увагу на пункт меню «Е К для громадян». Цей пункт меню доступний всім фізичним особам, незалежно від того, зареєстровані суб'єктами господарювання чи ні. Саме тут, в розділі «Загальна інформація про платника», у вас є змога переглянути інформацію про ті об'єкти оподаткування, по яким у вас є обов'язок сплачувати податки. Тобто земельна ділянка, нерухомість, транспортні засоби. Ось як ви бачите, тут міститься інформація про земельні ділянки Степана Миколайовича і трошки нижче є розділ, в якому міститься повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, П П Р-ки, які були сформовані протягом попередніх років і в тому числі і в поточному році. Судячи з того, що відображається на екрані, цьогорічна П П Р по обов'язку сплатити податок за земельну ділянку в даної фізичної особи сформована. Її можна переглянути, ось натиснувши в відповідному розділі «Перегляд» кнопку. Тут відображається повністю форма повідомлення рішення з вказанням рахунку, суми і, і можна відповідно на, на, за цими реквізитами здійснити платіж. Платіж ви можете здійснити в будь-який зручний для вас спосіб, але в електронному кабінеті також передбачена така можливість в розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Зараз ми до нього повернемось пізніше. Я хочу звернути увагу ще на деякі нюанси.
В даному питанні. Обов'язково потрібно звертати увагу на розділ «Адреса реєстрації». Саме тут відображається та адреса, яка міститься в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків. Ця адреса, всі дані туди вносяться під час отримання реєстраційної картки платника податку, яка простіше називається ідентифікаційним номером, і, або при внесенні змін до цієї картки. І перед тим, як формувати рахунки, вірніше, перед тим, як їх сплачувати, ви маєте переконатися, що ваша адреса є актуальною, тому що автоматичне створення рахунків по певним видам податку дуже залежить від цієї адреси і, відповідно, від коду територіальної громади. Для того, якщо ви виявляєте, що адреса є неактуальною, ви можете звернутися до Державної податкової інспекції будь-якої зі своїм документом, який підтверджує вашу особу і адресу, і внести ці зміни. Або скористатись пунктом меню «Заява про внесення змін Д Р Ф О п'ять Д Р» і створити тут формочку, яку б ви заповнювали, якби звернулися до Державної податкової інспекції особисто, заповнити ці дані, докласти до неї в розділі «Додатки», вибравши пункт «Документ довільного формату», скан-копію вашого паспорта, документу, в якому вказані ваші змінені дані. Ну і, відповідно, через деякий час ви побачите, що інформація про адресу в розділі «Загальна інформація про платника» буде оновлена. Це стосовно ем, повідомлень про е, обов'язок платити суму грошового зобов'язання. Більш детальну інформацію про стан розрахунків з бюджетами ви можете побачити у відповідному розділі, який так і називається «Стан розрахунків з бюджетами». Зайшовши туди, ми бачимо, що тут сформовані рахуночки відповідно до кожного виду податків, який має сплачувати ця конкретна особа. Так як наш Степан Миколайович є зареєстрований ще підприємцем, в нього є відкриті рахунки, по, окрім земельного податку з фізичних осіб, рахунки, які пов'язані з проведенням його господарської діяльності. В кожному рахунку відображається факт сплати, зарахування коштів або проведення нарахування. Якщо ми розглянемо земельний податок з фізичних осіб, цьогоріч тут ще немає ніяких операцій. Однак ми можемо вибрати попередній рік, він доступний. Оберемо, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік і зайдемо знову ж таки в розділ «Земельний податок з фізичних осіб», раз ми почали його розглядати. Як ми бачимо, от у дві тисячі двадцять другому році було кілька е, записів в цьому розділі, про що вони свідчать.
Цей запис свідчить про зарахування коштів самим платником, тобто коли був сплачений дванадцятого вересня двадцять другого року податок, в такій-то сумі двадцять гривень, це все відображається відповідним записом. Далі, коли відбулося вже автоматичне нарахування податку, відповідні розділи так само заповнені з, з підбиттям підсумків стосовно наявності переплати, погашення боргу або недоїмки. Так, такий принцип відображення інформації по будь-якому податку, він загальний для всіх рахунків. Також хочу, ой, зараз повернемось, хочу вказати, де можна побачити реквізити для сплату, для сплати рахунків. Ось в останнє поле цей значок при натисканні відкриває основні реквізити, за якими ви можете сплатити рахунки. І повторюю, що деякі рахунки залежать від тої адреси, за якою зареєстрована фізична особа. Потрібно слідкувати за цим питанням, щоб вся інформація була коректною і актуальною. Також в продовження теми отримання інформації про стан розрахунків з бюджетами, ви, напевно, вже знаєте, я просто повторю, що в розділі ведення звітності є можливість створити в поточному періоді, в нашому випадку це двадцять третій рік, липень, в розділі «Запити» перший документ, який нам пропонується, це запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами. Він дуже швидко формується, практично його не потрібно заповнювати. Формується станом на поточну дату в порядку, як для будь-якої звітності. Сформували, перевірили наявність помилок, їх тут практично ніколи не буває, зберегли і відразу погодились на пропозицію підписати і надіслати. Система нас повідомила про те, що надісланий. Ми повертаємось в розділ ведення звітності, щоб переконатись стан обробки нашого документу. Бачите, він сформований сьогодні, сьомого липня, і ці значки показують, що він підписаний, цей документ, і надісланий. Ця стрілочка теж про це вказує. Через деякий час у розділі «Вхідні, вихідні документи», а саме у вхідних, ми побачимо уже відповідь на цей запит, тобто сам витяг, в якому буде відображатись інформація про стан розрахунків з бюджетами. Також у нас віднедавна є в електронному кабінеті такий пункт меню, як інформація про бізнес-партнера. Так, хоча він називається так, ніби інформація отримується про когось, але тут в цьому ж пункті можна отримати інформацію і про себе. Якщо відмітити відповідний пункт інформація про себе і сформувати витяг, то одразу формується архівний файл, в якому знаходиться файл в форматі пі ді еф, а також файл, на який накладений наш електронний підпис, для того, щоб підтвердити дійсність цієї інформації. І от в такому загальному порядку тут можна побачити інформацію про адресу реєстрації, про основні види діяльності, про наявність об'єктів оподаткування, наявність ліцензій, сплачені податки, наявність заборгованості по ній і так далі. Якщо ще є платником пе де ве, то відповідні пункти, які стосуються цього оподаткування. Це дуже зручний спосіб, якщо вам потрібно швидко в загальному знайти інформацію про себе, можете цим користатись. Якщо ви хочете таку інформацію отримати про іншого суб'єкта господарювання, то для цього вам потрібно зробити деякі налаштування. Сам суб'єкт господарювання повинен на, на знак дозволу отримати цю інформацію в своєму електронному кабінеті, в налаштуваннях заповнити розділ «Згода» або припинення згоди на передачу інформації про грошові зобов'язання. І от якщо ви додаєте згоду, щоб якийсь підприємець отримав про вас інформацію, додаєте кнопочку «Додати», вказуєте, які саме розділи ви хочете показати цьому підприємцю, відповідно код того підприємця або юридичної особи, яка буде отримувати про вас інформацію. В принципі, це працює швидко і досить зручно, можете таке використовувати. Це в загальному основні нюанси, які е, можна висвітлити в даному питанні. Ще раз повторюю, ЕКА для громадян, для фізичних осіб, для того, щоб побачити пе пе ерки і побачити об'єкти оподаткування і суми, які потрібно сплатити, а основна сплата, рахунки, реквізити конкретно відображаються в розділі «Стан розрахунків з бюджетами». Будь ласка, використовуйте наші сервіси. Я думаю, що це дуже полегшує життя. Дякую за увагу.